Всім привіт, друзі, на каналі Waylohr. Сьогодні покажу, як завантажити старі версії I S O файлів Windows eleven. Для цього заходимо в Google, пишемо U P dump. Ось, заходимо і пишемо потрібну версію Windows десять дві тисячі чотири, наприклад. Тут вибираємо Windows eleven. Так, ось. Якщо потрібна Windows eleven чи десять, можна вибрати старі версії, як от двадцять три H два. Ось завантажуємо потрібну версію. Так, ось вона, наприклад, ця. Вибираємо мову, тиснемо далі, обираємо потрібне видання, скажемо Windows Home, тиснемо далі. Тут вибираємо завантажити та конвертувати I S O. Так, як вам тут потрібно, потрібен інтегрований фреймворк, інтегрований, інтегрований. А щоб були оновлення та компонент очищення, як хочете. Ось тут. Ось. Ну, я виберу все. Ось тиснемо завантажити, завантаження. Так, у нас з'являється такий файл, перенесу його на робочий стіл, створю папку і розархівую туди. Ось запускаємо тут App Download Windows. Ось. І зараз почнеться створення I S O файлу. Це займе час. Повернусь, коли буде готово. Процес триває приблизно годину, потім з'явиться I S O файл. На цьому все. З вами був Waylohr, всім бувайте!